Не просидів у в'язниці і місяця. Французький суд достроково звільнив колишнього президента Ніколя Саркозі. На прохання захисту обвинуваченого вирішили відпустити до розгляду апеляції. Політик перебуватиме під судовим наглядом і йому буде заборонений виїзд із Франції, ну а також спілкування із будь-якими чиновниками з Міністерства юстиції. У в'язниці Санте Ніколя Саркозі провів усього двадцять днів. Колишнього очільника країни визнали винним у злочинній змові з метою отримання коштів на свою президентську кампанію дві тисячі сьомого року від покійного диктатора Муаммара Каддафі. В обмін на це політик мав вибілювати його репутацію на Заході. Свою провину у скоєному засуджений заперечує. Коментуючи своє ув'язнення, Саркозі розповів, що ізоляція далася йому дуже важко і пообіцяв дотримуватися усіх приписів французької Феміди. Утримували його в одиночній камері з окремим туалетом та душем з міркувань безпеки. Французький журнал «Ле Пойнт» із посиланням на власні джерела писав, що в буцегарні Саркозі харчувався лише йогуртами, бо боявся, що в його їжу можуть плювати і підмішувати щось отруйне. Ну а сам готувати відмовився, бо нібито не вміє. Хоча така можливість у в'язниці є.